Вітання, вітання на моєму каналі Живий обмін, оберіг життя. Продовжуємо тему сплетінь. І сьогодні розглянемо, от прямо зараз вже сплетіння центральне. Зачитаю вам коди, які вже внесені, звісно, в табличку вібраційних кодів ДНК від Яна Липника. Роздивимося всі сім рівнів, що вони активують і що роблять. А це сплетіння центральне, воно особливе. Воно відоме в усьому світі під різними назвами: Дантянь, Хара, <laughs> так? По-різному ще його називають. В будь-якому разі, ми його розглянемо як роботу з нашою життєвою енергією, яку можна також називати ци, чі, кі, прана, мана, жива і так далі. Вона може відчуватися потужно при роботі з даним сплетінням. Так, роздивіться дуже гарно ще раз фотографію, де воно знаходиться, під пупком. Так, щоб ви його могли відчути, поставити, наприклад, туди свої ручки чи ваші фізичні інструменти, маятники, рамки. Так, могли собі його також візуалізувати або використати фотографію цих сплетінь, так, і <clears throat> працювати саме з фотографією. Дуже важливий момент. При активації даного сплетіння потрібно тримати рівною, дуже рівною спину. Другий надзвичайно важливий момент. Ваші думки, ваш стан має бути дуже світлий, позитивний, спокійний. Чому? Тому що при роботі з даним сплетінням енергія розповсюджується, розподіляється по всім тілам. Вона заходить в різні центри, чакри. Особливо дуже добре працює з різними саме енергетичними тілами. І тому, якщо, наприклад, у вас думки, скажімо, не світлі, <laughs> то будуть проблеми з ментальним, скажімо, тілом, чи з певним центром, чакрою і так далі. Щоб уникнути перебігу течії, так, життєвої енергії якимось неправильним чином, потрібно раз тримати дуже гарно рівну спину, так, і номер два, думки лише позитивні, світлі. Тобто про щось там інше думати чи щось інше робити при активації даного сплетіння не потрібно. Тобто ця практика, якщо ви вже неї йдете, ви йдете усім своїм єством, з головою, <laughs> свідомістю, серцем, у повному стані готовності працювати саме з центральним сплетінням. До речі, це відео номер 265, яке я записую значно пізніше, після 292-го відео. А чому? Тому що коли створювала список всіх відео, побачила, що в мене відсутні з 265-го, здається, по 269 відео. І отже, я вирішила, що треба ж туди відео поставити. Тому не лякайтеся, що номер трошки заднім числом, це не заважає. Просто пояснюю, щоб не було питань, так? Давайте одразу перейдемо до зачитування кодів, щоб я зараз їх всіх зачитаю на очищення і на активацію. А далі роздивимося, що кожен рівень активує. До речі, ті, хто займається різними видами східними різними практиками, особливо єдиноборствами, для вас це сплетіння центральне, це просто must have, ви повинні з ним працювати багато. І воно вам дасть певні результати, ви побачите. Взагалі, хто хоче краще відчувати свою життєву енергію, ось це сплетіння, воно дуже в цьому допоможе. Поїхали, не затягую. Отже, код на очищення, який діє 5 хвилин, Катурай, Катурай, Катурай. Далі активація першого рівня. Гойву, Гойву. Другий рівень. Ернутмай, Ернутмай, Ернутмай. Третій рівень. Плюрай, Плюрай. Четвертий рівень. Врайфу, Врайфу. П'ятий рівень. Кнюрсай, Кнюрсай, Кнюрсай. Шостий рівень. Прюслай, Прюслай. Сьомий рівень. Ельпнюсай, Ельпнюсай, Ельпнюсай. Ви можете також комбінувати активацію даного сплетіння з активацією різних органів, особливо якщо якийсь орган болить чи є якісь проблеми. Тобто ви своїм наміром, по суті, туди життєву енергію посилаєте. Також можна додавати активацію тору, так, щоб ще й розповсюджити, розширити цю життєву енергію і так максимально туди її надіслати. А бажано все ж таки перевірити з вашою душею, духом, з вищим я, хто з ким працює, так, що можна так зробити, на якому рівні, щоб не наробити собі шкоди також.
Отож, перший рівень, що в нас на ньому відбувається? Активуються канали ясного відчуття, нюху, медіумний канал на другому рівні. Щитовидна залоза на другому рівні, меридіан серця. З цього сплетіння виходить промінь на 7 метрів під кутом 180 градусів. Збільшуються екстрасенсорні відчуття, виробництво гормонів в нашому тілі прискорюється. Йде концентрація енергії в нашому центрі, в харі, так? Працює із захистом нашої аури, тобто скидує налаштування до таких заводських настановок. Все те, що ви там собі програмували, робили, ви чи хтось, так? А все підчищається. Другий рівень. Активуються медіумний канал на другому рівні, сплетіння запліднення та сакральне сплетіння на другому рівні, чудові меридіани, деякі з них, концентрація енергії. Зараз, доця, я тобі дам. Концентрація енергії із центру, так, із нашого сплетіння центрального, під кутом вже йде 150 градусів і на 12 метрів промінь в довжину. Так? Коли ви активуєте цей рівень, йде відповідний автоматичний заклик наших тотемних тварин, які до вас прийдуть, щоб підтримати енергетично. Активує також захист вашої аури на другому рівні. До речі, забулася дійсно сказати, в основному три основних тотемних тварини зазвичай проходять, можуть і більше, але три в основному. Хто хоче поєднати так практику з візуалізацією, з висловленням наміру, попрацювати з власними тотемними тваринами, саме тваринами, познайомитися з ними, так, запросити їх, побачити, дізнатися, хто це, то от активація даного сплетіння центрального, воно вам допоможе. Там, по-моєму, далі це буде описано більш детально, не пам'ятаю, зараз перегляну, але це круте сплетіння. А щодо цього, щодо роботи з тотемними тваринами маю на увазі. Так, наступний наш рівень, це третій, так, активує надниркові залози та гіпофіз на другому рівні. Зв'язок із нашими предками активується на другому рівні, першу підземну чакру і верхню дев'яту чакру активує. Також канал ясного знання та медіумний канал на другому рівні. Серце і його меридіан, плюс різні чудові меридіани. Концентрація енергії в промені вже йде на 16 метрів і під кутом 90 градусів. Відцентровує та екілібрує енергії в наших тілах тонких.
Конденсує енергію в чакрах. Це дуже важливо, так? Взагалі, всі ті, хто займається різними енергетичними практиками, для вас це сплетіння, ну, взагалі робота з нашою харою, так, це обов'язково, можливо, неправильно так казати, але важливо, важливо. Нейтралізує негативні зв'язки емоційного походження, балансує три духовні тіла. Так, духовні – це наше каузальне, будичне і атмічне. Так? Стимулює циркуляцію життєвої енергії. Супер, приводиться вона в рух. А наступний четвертий рівень. Потрібна монадична октава. Так? Тобто, якщо перші три підходить всім, то на четвертому рівні вже з'являється така умова, що потрібна як мінімум монадична октава. Передивляйтеся час від часу, яка у вас октава, нагадую про це. Активує також сплетіння глоткове та галактичне або небесне, так, на четвертому рівні. Деякі чудові меридіани, медіумний канал та ясний нюх, слух на третьому рівні. Надниркові залози та вилочкову залозу на четвертому рівні. З'являється промінь вже під кутом 60 градусів і на 22 метри. З концентрацією енергії у ньому, життєвої енергії, звісно. <clears throat> Відрізає зв'язки ментального характеру, які пов'язують нас із людьми навпроти. Так? Тобто, якщо хтось навпроти вас стоїть, і у вас є якісь негативні, звісно, зв'язки, підключки ментального характеру між вами, то вони відрізняються. Тьфу, відрізаються. Що таке? А йде ініціація пасивного захисту навколо тіла у формі яйця. Стає щільнішою енергія, яка циркулює в тілі. П'ятий рівень. Необхідна октава мудрості. Активує вилочкову залозу на третьому рівні, канал ясного нюху, слуху, медіумний канал на четвертому рівні, сплетіння земне та солярне на третьому рівні, легені. Концентрує енергію у промені під кутом вже 30 градусів і на 33 метри. Тобто, розумієте, так? Промінь з хари виходить конкретний. Підсилює та розширює ауру навколо тіла. Тобто ви можете відчути розширення вашої аури. Покращує інтуїцію, нейтралізує гнів та ненависть, що для нас актуально, знімає підземні сутності, крім тваринного походження. Так? Бо ми будемо працювати, ну, хто хоче працювати, звісно, з нашими тотемами, і тварини захищаються, <laughs> навіть якщо це сутності.
Бо, як ви знаєте, в принципі, в енергетичному плані темне і світле, воно існує разом. Це гармонія. Це ми, люди, так собі вирішуємо, що для нас темне, що світле, що для нас присутності, а що для нас сутності. В енергетичному плані все значно простіше. Так, шостий рівень. Потрібна октава світла. Значить, активується ясний слух, медіумний канал на п'ятому рівні. Наша друга чакра. Також точка між бровами, палац духу її ще називають, їнтанг, концентрує енергію у промені під кутом 15 градусів і вже на 40 метрів. Практики східних мистецтв бою можуть почати відчувати рухи противника перед тим, як він їх нанесе. Звісно, не всі. <laughs> Але якщо у вас така чутливість є, тобто ви можете дати собі намір, прикрити, наприклад, очі і віддатися цій практиці, якщо вам є з ким практикувати, звісно. І напишіть, будь ласка, якщо ви це відчули чи побачили, бо це цікавий момент. Відчувати свого противника і знати наперед його рух, це круто. Це дуже круто, мені б хотілося знати, чи є хтось такий серед вас, хто цього досяг. Також стимулює концентрацію, зменшує ментальний шум. От якраз для медитативних практик дуже класно. Покращує ясність, розчиняє внутрішні кісти у буддичному тілі, гармонізує три перших персональних тіла, тобто ефірне, астральне, ментальне, видаляє кармічну пам'ять з каузального тіла, звісно, те, що не потрібно усвідомлювати. Так, і залишився у нас, здається, останній рівень, сьомий. Так, сьомий. Потрібна діамантова октава. Отже, він активує сексуальні органи наші, 7 перших підземних чакр та верхні 8, 9, 10, 11, 12 чакри. Певні меридіани, активує також ясний слух, ясне знання, медіумний канал на шостому рівні. Концентрує енергію у промені під кутом 7 градусів на 45 метрів. Регенерує наш спинний мозок, очищує кров, Підтримує наші кості та суглоби. Це супер рівень. Видаляє негативну пам'ять з атмічного тіла. Знову ж таки, те, що не потрібно усвідомлювати. Бо те, що вам треба усвідомлювати, ви нікуди не дінетеся, нікуди воно від вас не втече, воно вас навпаки дожене, і життя зробить все для того, щоб ви колись таки то усвідомили, що треба усвідомити. Сплетіння дуже круте, дуже важливе і, звісно, я бажаю, щоб кожен з ним попрацював, хоча б активував на першому рівні. Не забувайте перед кожною активацією очищення спочатку, 5 хвилин почекайте, так? Спробуйте його відчути. Обов'язково звертайте увагу на ваші світлі думки і рівну спинку. Гарної вам практики і, звісно, мені, як завжди, дуже цікаво почути відгук. Активували, не активували, щось відчули, не відчули, побачили, не побачили, що? Так? Які результати? Дякую, бувайте! Авах!